Пронто, пронто, мої любі. <laughs> З вами Ханночка, найкращий зірковий таролог. Спеціально до вас вийшла без макіяжу, щоб ви подивились, наскільки я прекрасна і наскільки я ще молодше вигляджу без макіяжу. Мені 51 рік. <laughs> Приймаю ваші компліменти, пишіть, мені дуже це, як сказати, навіть слово втратила. Мені дуже приємно це читати, бо все те, що я маю і зовнішньо, і всередині, це все те, до чого я йшла, що я надбала, і те, який стан я тримаю. І так, дивимо, що ж вас очікує в особистому житті в 2026 році. Тільки зразу не уходьте з каналу, бо розбите серце. Таке може бути. І знаєте коли? От почуйте мене, Ханночку, мудру, класну, крутейшу із тарологів. Це коли ви сама собі щось придумували і потім чекаєте, коли це здійсниться. Розбитого серця не може бути, якщо нема очікувань. Почуйте. Тож, розбите серце в цьому році вам говорить про те, що ви досі ще живете за своїми планами, а пора вже довірити свою долю вищим силам. Як мінімум добавитись в мою групу Telegram і як максимум заказати амулетний код, де я розкажу вам про те, чому ваша душа чогось прагне, і які її коди, і чому саме ці коди треба використовувати, і як на них зайти на щасливі вехи вашого життя. І так, а через що буде розбите серце? Ви знаєте, тут через те, що багато мене дивиться дівчат або чоловіки, яких дуже не влаштовує луна, це коли скрита якась інформація. Тобто ви не звикли жити в нестабільному світі. Ви із тих людей, яким треба все планувати і йти за цим. Але, знов кажу, ніяких планів, стабільності немає, не буде і ніколи не буде. Тому ті, хто хочуть стабільності, знов будуть страждати. І так, вам порада щодо, вау, тут до вас поспішає, вам порада щодо особистого життя. Хочу підняти карти на цей рік. Аркан сила. Підпорядковуйте свої почуття. Тобто контролюйте, нічого не придумуйте. Більше відпочивайте, насолоджуйтесь. І